Будучи невинним і знаючи, коли, як і де помреш, ти відважно прийняв свою долю. Так, Господи, і в моєму житті є такі хвилини, коли я мушу прийняти ту дорогу, що стелиться переді мною. Це може бути самотність після втрати дорогої мені особи, або зневаги чи насмішки навіть найближчих друзів. І, власне, через те, що хочу йти твоєю дорогою. А можливо, це тривожне очікування тяжкої операції, або якесь рішення, що змінить хід мого життя назавжди. Існують певні хвилини, коли мені доводиться приймати життя таким, яким воно є в дійсності. Мені важко, у мене виникає страх перед майбутнім. Ти, Ісусе, кажеш: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я облегшу вас. Я цілковито віддаю себе у Твої руки та йду за Тобою вперед, щоб чинити життя кращим для себе та інших.
Помолімося за тих, що несправедливо засуджені.